У мене запиталися, чи можна ходити на службу Божу в штанях. Чесно кажучи, таке питання аж присадило. Ну, зізнаюся, що аж присадило, тому що якщо ця людина, а вона питається саме про римо-католицьку літургію, або ця людина ніколи не була на такій літургії, або з якихось причин боялася прийти на ту ж саму літургію. Одна з тих самих причин те, що, ну, не знаю, якось, не підібрала людина спідниці, наприклад. Чи була та людина на службі, чи не була, <clears throat> відповідаю. На загал, я не думаю, що хто-небудь робив коли-небудь проблему в цьому плані. Можуть бути, не знаю, якісь там кліматичні особливості, скажімо. Банально в штанах тепліше, ну, що тут казати. Може бути щось таке, що, не знаю, десь там людина якимось ще, не знаю, спортом займалася або ще щось таке. Ну, я не кажу, що в спортивних штанах ходити на службу, але, не знаю, хтось там, умовно кажучи, їхав на велосипеді, прийшов на службу, ну, то ясно, що в спідниці на велосипеді не так зручно, як в штанах. Тут можна вже про особливості говорити, багато всього і так далі, і так далі. І мені здається, що не буває з цим якихось проблем. Натомість, якби людина все-таки мала, скажімо, виконувати якесь літургійне завдання, скажімо, читати читання, не знаю, там співати псалом, ще щось подібне на літургії, зазвичай те, що миряни виконують, то тоді все-таки бажано одягнутися на таке літургійне дійство, все-таки, яке служиться разом в спільноті, якось трошки урочистіше і краще. Я не думаю, що для когось це мало би бути якоюсь проблемою. Взагалі, дивіться, коли ми говоримо про одяг, то це нескінченна тема, і кінця і краю немає і не буде. Тому що мода завжди змінювалася. Тому що смаки і вподобання завжди змінювалися. І можна сказати, що от в такому одязі можна, а от в такому от не можна. Це вже досить старенькі жарти, що там в когось там плечі заховані, але сукня зато <laughs> прозора. Виглядає це, ну не те, що не літургійно, ну не дуже пристойно для цього місця, в якому все-таки належиться якась повага. І дивіться, коли ми говоримо до повагу до якогось святого місця, ми говоримо не тільки про храм. Коли ми говоримо про повагу, взагалі про поважність, про серйозне ставлення до якоїсь події, то ми говоримо про зустріч, наприклад, не знаю, з якимось високопосадовцем. Ну і так, по ідеї, мало би бути. Але це вже наступна тема цілого етикету, і про це різноманітні кютюр'є, спеціалісти з одягу, з стилю і так далі можуть про це вже розповідати. Це зовсім не моя парафія. Я лише скажу про те, що є щось таке абсолютно в кожній культурі, кожній народності, як урочистий одяг. Коли люди розуміють, що щось одягати можна, а щось одягати не можна. Щось пристойно, а щось менш пристойно. Щось святкове, а щось буденне. Ну так от, на літургію бажано все-таки, щоб воно було святкове. Я думаю, що пояснив, сподіваюся, що всім буде і пристойно, і ніхто не змерзне.